Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам спостереження, а за чим саме ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива пригостить нас влітку. Слива, звичайно. Слива – це фруктове дерево. Квітне вона весною, гарними квітами. Плоди сливового дерева дозрівають наприкінці літа. Вони мають солодко-кислуватий смак та різний колір. Зі сливи виготовляють варення, джеми, компоти, салати, супи, соуси, випікають смачні пироги. Також використовують сливу в лікувальних цілях як плоди, так і кору рослини. Фіолетова, красива, запашна, солодка слива серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є.